22 вересня у всьому світі означають день без авто. Цього дня пропонують відмовитися від використання приватного авто на користь громадського транспорту, їзди на велосипеді або ж взагалі пішої ходи. Про цікавий захід приурочений до дня без авто, який відбудеться сьогодні в Києві на майдані незалежності, розкаже гість нашої студії. Сьогодні у нас в гостях велоінструктор Асоціації велосипедистів Києва Роман Миргородський. Доброго ранку, Романе. Доброго ранку. А, дякую, що ви завітали сьогодні до нас. А, для початку розкажіть, можливо, трішечки більше про саму Асоціацію велосипедистів Києва. От, що це за асоціація, Хто в неї входить? Асоціація велосипедистів Києва существует вже близько 10 років і входять в неї велосипедисти, як Не банально буде це звучать. Тобто займається асоціація. Улучшением инфраструктури для велосипедистів в городе uh -huh. вот. Ну, в принципе, и все. Ну и пропагують, напевно, все ж таки їзду на велосипеді, так? Да. То есть способствует тому, что велосипедистів в городе становится больше. И вот за последние... Ну, їх ведь стоїть больше. З 2014 года, по подсчетам, їх стало в два раза больше. А якісь ну, якийсь ведуть облік взагалі волосы? Іноді проводяться такі мероприятия, приглашаются волонтери, которые в свободное для себя время стоять в оприляних местах і вважають сколько людей їде на велосипі. Ось так, тобто це така статистика. Тобто, якщо я раз на рік, можливо, сів нарешті на велосипеді, і я потрапив ту сторону. Я вже велосипедист на двісті, так я зрозумів. Тобто, в принципі, якщо я там час від часу, наприклад, там раз на місяць, хоча б виїжджаю, я вже можу вважати себе велосипедистом. Чому б ні? Угу. Окей, добре. Захід, який відбуватиметься сьогодні так он называется. А сегодня у нас э как бы такой международный день э, без автомобиля. Так. То есть э, предлагается людям в этот день отказаться от использования автомобиля, личного транспорта и пересесть либо на общественный транспорт, угу. либо пользоваться своими ногами, ходить пешком, либо ездить на велосипеде. Ну, насколько я разумею, бачи транспорт не, не всі святкують цей день, якось відзначають. Але все ж пропагується така реалії жизни остаются. Uh -huh. uh -huh. И як до цього долучается от ваша ассоциация? Сегодня на Майдане э, будет проводиться встреча, то есть с 8 до 10 часов вечера со всех районов велосипедисты съезжаются на Майдан для того, чтобы так отметить э, этот знаменательный день. И uh -huh. будет также проходить мероприятие, которое называется Велопроцидавец. Велопрацедавец. Да. Цікаво. А що? То есть що? Буде проводитися конкурс, і буде вибиратися найкращий роботодатель, який предоставляет велосипедистам найбільш комфортні умови роботи. То есть, а, тобто -то працювати на велосипеде Ні, не на велосипеді. Це це это, это организация, которая позиционирует таким образом, що… Ну, скажу, скажем так, своим сотрудникам облегчают жизнь, если они ездят на велосипеде на работу. То а, есть есть да. велопарковочка, есть место, ага, где переодеться, цікаво. есть душевая, да. Ну, ну так, потому что би... ты проїхав на работу, так добряче, да, швидко, то Ну, то есть, как, как бы. Вот по вот этим параметрам будут оцениваться работодатели. Угу. Ну, а як взагалі, просто велосипедисти мають просто з'їхати на майдан Майдане есть... Чи Чия? Як? Пашу... Чи, якась має бути, не знаю, хода. <laughs> хода, хода буде. То есть, То есть ограничений жестких нету, кто как хочет, то так добирается, можно своими силами. Также будут еще организованы колонны с районов города. Угу. Да, но об этом чуть попозже. Угу. И можно будет в сопровождении наших волонтеров добраться в колонне до места встречи. Угу. Там Тут, буде якийсь, якийсь захід, що там буде взагалі відбуватися. Чому я, от, наприклад, як велосипедист, чому я маю приєднатися до е, цієї, ну, цієї акції? цікаво зустріти таких же, як і угу. ми, тобто ну, є угу. своїх собратів по велосипедам. Також буде проходити конкурс на лучшего работодателя так. в плані велосипедистів. Ну і Пообщалися, Будет завтрак, велосипедний тоже. Можна брати з собою чай кофе, і від Асоціації велосипедистів Києва будуть всякі різні вкусності, інтересні. Ну а потім всі на роботу. Логічно. В який час це все має відбуватися, чи можна ще сьогодні встигнути приєднатися? З 8 часов утра до 10 років. Тобто, в принципі, ми ще встигаємо зібрати. Можна швидко чистимо зуби і вперед на велосипеди. Зрозуміло. Я знаю, що крім того, що ви є велоінструктор, Та, у вас ще є школа. школа по, а, Навчанню їзди на велосипеді. Так, да, є таке діло. Кого ви вчите? От мені цікаво. Ми в нашій тема. велошколі. Велошкола називається, або на правах реклами, лучше не говорити. Ну, ми в соцмережах, <сırق> якщо <сırق> ми скажемо, да, Велошкола займається обученням всіх желаючих. Хто не вміє їздити на велосипеді взагалі. Ну, є такі взагалі люди, тому що ну, от мені е, я якби з самого малку на велосипеді, там тільки навчився ходити такий триколісний велосипед, і, і так далі. Тобто для мене це взагалі дивина, коли доросла людина не вміє їздити на велосипеді. Як ну, не парадоксально, але є, їх дуже много. І більше того, вони стесняються признатися. Поэтому не стесняйтесь, приходите к нам, ми всіх навчимо. Угу. Люди бувають різні, приходять навіть. бабушки, которым 50-60 лет. Серьезно? Да, и, и, нормально. Ну, вот у них просто складывается такая ситуация, что надо ехать в Европу, а там все на велосипедах. Ага, вот, оставь. поэтому хороший повод. научиться, да. То есть вы в только дорослых, чьи детей? Детей тоже. Ну, то есть детей желательно с 5-6 лет. Раньше как бы просто уходит на это много времени, потому что ребенок еще не понимает, чего от него хотят. Мне интересно просто. Ну так. Хоча случаї бувають різні. Як взагалі відбувається от, ну, саме, саме навчання? От мені цікаво. Я, я пам'ятаю, коли там, вчив там, свою угу. дочку, там, біжиш за нею, там, тримаєш її, щоб вона не впала, кажеш, крути, крути. Ну, з дітьми, з дітьми, мабуть, десь так і відбувається, тому що щось пояснити дитині доволі складно, приходиться показувати це все. З угу. взрослими немножко проще, але довше. Серйозно? Так, да, взрослий він розуміє, що треба робити, він це робить, і потім у нього все виходить. А коліна збиває? Ми не падаємо, одразу скажу. Тобто травмати ні, ми не падаємо. Просто є упражнення, ряд яких треба виконати, і все приходить в тебе саме. Я зрозумів. Ну, досить, досить цікава, цікава така, тобто а... да, басі на травматизму угу, угу. Я зрозумів. Добре, це я так вже відхилився від теми трішечки. Давайте ми повернемося напевно до цієї акції, яка, яка угу. має відбуватися. Чи ті, хто мають приєднатися до цієї акції, вони мають якось особливо виглядати чи вони мають з собою щось мати, чи вони мають зв'язатися з вами завчасно, взагалі. Для... Ну, я так розумію, що велосипед обов'язково треба. Ну, конечно, да. Тобто, якщо людина хоче приїхати на велосипеді, то краще його взяти. Ем, якби в саме в этот день бажательно, конечно, бути в офісній одежі. Ну, тож повсякденна, як чоловіку на роботу. Тобто я ось так маю, ну, вот это вот желательно, щоб, ну, якби как бы, вот на вот надо так виглядати, да, щоб угу. було понятно, що ми сьогодні боремося з с... То это самых... не спортивная форма? Нет, не обязательно. Угу. То есть если вы хотите спросить, как желательно велосипедисту в реальной жизни каждый день ездить, то это должна быть специальная одежда, потому угу. что для велосипедиста это как нижнее белье, его надо каждый день стирать. Ну, так. Если вы поехали в пиджаке, то ну, можно его, конечно, постирать, но что там будет, непонятно. Я разумею. Потребно как-то записываться на эту акцию, или можно просто приехать? Нет, просто приезжайте, ждем всех. Абсолютно. Без проблем. Добре, кілька слів про той міні-сніданок, про який ви говорили. От взагалі, для тих, хто вирішив вирішив долучитись до цієї акції. Я так розумію, це ви, ви щось готуєте, так? Для, для всіх? Да, ну це поки секрет. Я зрозумів, але як ви знаєте, скільки людей буде? Чи вже якісь є ну, якби, минулий досвід? І... Ну, на основанні да, прошедшого дос досвід... опита. Але ж велосипедистів збільшується чи ні? Ну, так, да, ми сподіваємося на це. <laughs> Зрозуміло. Тобто, в принципі, все сприяє тому, щоб велосипедистів ставало більше. Сприяє тому, щоб люди бажали все ж таки переходити на велосипед і, ну, скажімо так, рухатись по місту в велосипеді. Так і розумію? звісно, совершенно правильно. неправильно. І за останні роки, ну може бути, ви уже десь то замічали. Тобто велосипедне дорожньо становиться більше в нашому місті. Ну, але взагалі, мені здається, це проблема. От в Києві, у всякому разі, я, ну, мені доводилось, якби, їхати велосипедом ну, по Києву, mm. і ну, я вам скажу, це така досить серйозна проблема. Це серйозна проблема і віддільна тема, яка дуже складна. Mm угу. -hmm. Особливо касається це правого лівого берега, і що переїхати з однієї сторони в іншу, це доволі таки складно, тому що серйозні розв'язки, mm угу. -hmm. на яких, наверное, буде просто опасно їздити на велосипеді. Ну так, тому що ти мусиш, от навіть доїхати туди, ти мусиш їхати мусиш їхати або по, по тротуару, або по проїжджій частині, де їздять машини mm, і да. досить швидко їздять, no, і ніхто на тебе не дивиться дуже сильно. Mm, совершенно правильно. То есть, ну, в основному тротуар, либо ви привітаєте з пішохода, і десь велосипед просто катите в руках. І uh -huh. постійно ви то велосипедист, то, то пішоход, так, так, так. <laughs> така історія. <laughs> ну, взагалі, де краще, от в Києві, куди краще поїхати, де можна реально нормально поїздити на велосипеді. Покататися, по в этом наверное скорее всего будут парки Труханов остров там парк партизанской Славы uh -huh. выставочный центр очень много лесных асфальтированных дорожек много прокатов где можно покататься получить удовольствие всей семьей uh -huh. по городу ну тут уже как бы на свое усмотрение uh -huh. вот мы проводим также от ассоциации велосипедистов Киева проводим каждое воскресенье по всем районам практически есть велошкола. Которая проводит занятия м -м, касаемо безопасного перемещения на велосипеде по городу. То есть мы рассказываем правила, мы рассказываем, просто как бы делимся опытом из жизни, что делать нужно, что делать не стоит на что обращать внимание, ну то есть про все про устройство, велосипеда, про экипировку и так далее. Чипуусково мати с собой от, например, в Киеве, когда я їду на работу, припустимо ЧБУСКОВА мати на собі там шолом ну, якісь по захисні... правилам, это как бы ну, не является жестким правилом по, по Пдд. Uh -huh. на свое усмотрение. То есть это не так, как у мотоциклистов там надо необходимо Дом ездить в шлеме. Uh -huh. да. То есть вы можете, если вам это дает ощущение комфорта и уверенности в себе, пожалуйста, ну, лучше, я считаю, что лучше быть в шлеме, uh -huh. чем без шлема. Угу. Ну а якісь є, є спеціальні правила, які потрібно знати, тому що ну знову ж таки повторюся, якщо ти їздиш в селі десь, то там правила таке діло. Ти сам собі їдеш по полю, ніхто тобі не заважає. Але якщо ти, ти їдеш в місті, і тим більше немає ось цієї доріжки спеціально для велосипеда, потрібно знати якісь правила. Основні, хоча б, якщо я хочу сісти на велосипед і вирішив їхати на роботу, до речі, часто мені здається, велосипедом швидше на роботу добратися, ніж автомобілем автомобільного опиту И из центра Киева вот в самой крайней точке можно доехать ну, за полчаса. Велосипедом? Велосипедом. То Ав есть, автомобил? Автомобилем? Ну, автомобилем. Как бы, пик? Мы ехали с Майдана. Друзья ехали на машине на Абалун, я ехал на велосипеде. Я приехал на 10 минут раньше, чем они. Хотя я, я не супер какую-то вот, скорость показывал, просто мы Потому что я ехал так, как велосипедист, а они ехали как в вот, ну, автомобилисты. я, я, я не мог ехать, да. и так и... То есть, На самом деле, как бы это, это быстро и удобно. Если позволяет погода, то. Какие угу. правила потребносты соответственно. Правила такие же, как и если вы водите авто... ну, машину, если вы водитель автомобиля. То есть, угу. есть несколько особенностей, но безопасности это вам, наверное, не прибавит. <связано>, если вы будете их знать. То есть, по правилам дорожного движения, велосипедист не должен находиться на тротуаре. Ага, тобто він не имеет права ехать по тротуару. Он там делает, то есть ему там делать нечего. То есть по правилам ему там находиться нельзя. Это место для пешеходов. А на дорозі ему небезпечно? А на дорозі бывает так, что просто машины припаркованные стоят. И велосипедист а, должен ехать їхати. по крайней правой полосе. Угу. Я то я есть на другую машина? полосу он тоже уезжать не может. Ну, если только нету препятствий, которые ему необходимо объехать. Вот а так вся правая полоса у нас припаркована то, обычно. есть, то, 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 практически ему нужно доехать до припаркованной машины. Ты запрещаешься, проходишь. <пишут> Нет, не тач... не запрещаешься, а ты объезжаешь <пишут> машину, да, ну, нарушаешь <пишут> мы... правила в какой-то мере. Нет, объезжать можно. Двигаться ага. постоянно в другой полосе нельзя. Постоянно можно двигаться только в правой крайней. Угу. На тротуар тоже нельзя. Ну, получается, что вот ты постоянно находишься в режиме нарушения правил. Как угу. это не звучит, да? Жаль, дуже жаль. І все ж таки, що потрібно знати? Повороти потрібно якось подавати, тому що ну, я розумію, що потрібно там. Ну, якщо, з рукою, там да, якось Якщо гору, говорити о людях, либо... хочуть вот, почати передвигатися по городу на велосипеді, то скоріше всього, надо починати з чего-то ну, простого, да, їздити хоча б во дворах. То mm -hmm. есть хотя бы привы ну, привыкать потихонечку к движению автомобилей. Потому, потому, что, що ти не к туда. Когда машина проезжает близко, это на самом деле страшно. Так. Потому что это громко. И угу. ты хочешь вот инстинктивно съехать вот на обочину, так. а машины бывают разные, бывают большие, бывают, угу. ну, то есть с прицепами, фура, угу. то есть сначала и вон фура проезжает, загадим, да, уже затянут, и, и может, может затянуть, угу. да, сто процентов. Поэтому начинает надо с малого, там ездить по каким-нибудь дворовым улицам, переулкам, потом постепенно выезжать уже на более крупные угу. э, дороги. Ознакомиться с правилами тоже необходимо, то есть надо понимать, что можно, что нельзя. Ну, мы проводим такие занятия по воскресеньям, я уже говорил. Uh -huh. Если вы автомобилист, то вам проще, потому что вы знаете, как ну, ведет себя автомобилист на tá, дороге. Да, uh -huh. ты не отрабатываешь посвящение водителя, если ты не знаешь правила. А велосипед может взять кто-то ну, в руки, на взрослый. Да. Основные правила – это знаки светофора, на красный свет ездить нельзя. Ну, то, с... uh -huh. что встречается очень часто, велосипедисты едут по пешеходной дорожке, этого тоже делать нельзя, велосипед надо вести в руках. Uh -huh. Чи можна по пешеходному переходу переїжджати, чи потрібно тільки йти в пішки? Переїжджати не То есть, вот зебра, которая так, да, вот на дороге, то есть велосипед піш... береш в руки и идешь в mm. пешеход. То есть, mm. это просто из правил безопасности. Водії розуміють, що там скорость чоловіка км в час максимум, і тут вискакиває велосипедіст 20 км в час. Часто пропадають просто під колеса uh -huh. в таких ситуаціях, uh -huh. особливо це повороти якісь, -то, то ну та просто небезпечно. Це ж таки це пішохідний перехід, да. а не велосипедний. Так. Да. зрозуміло да. мені цікавить. Ну буквально у нас одна хвилинка залишилась. Ось ці знаки, які подає велосипедист руками. Так, Я розумію, якщо він повертає, то це зрозуміло. Це просто праворуч, ліворуч так? За скільки метрів до, до поворота потрібно подавать, если ты не Желательно ситуації? зарані, То есть треба, надо, опять же, в том случае, если есть кому подавать. Ну, то есть вам надо посмотреть. Вы можете своими маневрами кому-то ну… За что да ты? Да, то есть надо на это в первую очередь обратить uh -huh. внимание, потому что, опять же, отрывать одну руку от руля бывает тоже небезопасно. Надо вериться, что есть кому показывать, значит, показываем. Как можно раньше. То есть, чтобы uh -huh. человек. Особенно автомобилист, понял, что вы собираетесь поворачивать. Прямо перед сам поворотом на одну секунду. Ну, это как бы. Обычно это тоже ведет к травматизму. Угу. А э, які ще рухи є? Ну, рух, Поднятая рука вверх это означает, что велосипедист хочет остановиться. Ага, я запыняюсь, есть, и я повторюсь. Да, и опять же, если вы собираетесь ехать уезжать ездить по городу на велосипеде, то удостоверьтесь заранее. Можете ли вы показывать такие знаки. То есть Чуть, чувств, менее, что из ней рукой. Чувствуете ли вы себя уверенно, потому что ну, это необходимо, а люди как бы не всегда уверены. Угу. Зрозуміло. Ну що ж насправді досить цікава тема, і хто ще не вміє їздити на велосипеді, ми вже знаємо, де можна навчитися. Да. А, а хто бажає все ж таки приєднатися до такого велосипедного руху, їздити велосипедом на роботу, це тільки буде користь і для нього, і взагалі для, для довкілля. Дякую, що були з нами. Досить цікаво. Пожалуйста. А, друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про те, як все ж таки їздити на велосипеді на роботу і, взагалі, про цей рух, про асоціацію велосипедистів Києва. Нами був велоінструктор асоціації велосипедистів Києва Роман Миргородський. У нас зараз невеличка пауза, але ми далі продовжимо, тому що в нас сьогодні для вас ще багато чого цікавого.